Сідайте на місця. Отже, я місьє де Марсо. Я займаюся шкільним театром. Ви зможете виступити перед своїми товаришами на сцені. Прошу. Моє їм... як Колен. Його звати Колен. Дуже радий Колен. У театрі треба часом думати всім тілом. Центром емоцій. У нас кори завелися. Ми починаємо вивчати сірано де це Альпою, це Кавказ, ми Ні! Я з божевулію зараз. Дякую, Сара. Саро. не дійде, коли любов жива, повітру рознесе фальшиві всі слова. Дихай, коли не. не страшно, якщо слова йдуть не по порядку. Пам'ятай, Сірано говорить до жінки, в яку шалено закоханий. Ти просто говори поволі. Я заікаюся щоб уповільнити час. Таким чином, я не стану дорослим. Бачиш, ти відкриваєшся? Ні, я не розумію, колени. Психолог, ні, логопед Ні. Я знаю, що ти скажеш. Ми усе вже спробували. Але театр. Кожен із нас має свої проблеми, свої комплекси. Якщо ми щиро приймемо себе, ніхто вже не використає їх проти нас. Я все обдумав. Я буду Роксаною. Мсєдеварсо, ви зриваєте інші заняття. Кажете учням, що вони вільні робити що завгодно. Ви ж хочете зберегти вашу посаду, правда? Упередження Пострахи! ніколи. Ніколи! Це боротьба. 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 боротьба! На сцені ти можеш бути будь ким навіть собою. Щіголь